Дай 50 гривень.
Скільки?
50.
А в мене де такі гроші?
Хоч 30.
30? А тобі на що?
Щоб було рівно 50.
Рівно 50. Дати 30, щоб тобі було рівно 50, да?
Так.
А тобі на що гроші?
На макарони.
На які макарони?
На макарони.
То може тобі макаронів піти купити? Купити тобі макаронів? Точно? А де ти їх будеш варити?
Вдома. Купи мені пельмені.
Купити тобі пельмені? Ти точно будеш вдома варити? Я тобі куплю. Да? То куди йдемо? В який магазин?
Тому він знає.
А, він знає? То давай в якийсь магазин підемо купимо.
Одіссей!
Він втік, він боїться.
Чи почекай.
Давай. Ти підемо купимо пельмені?
Я тут посиджу.
То що, він боїться відео знімати? А ти не боїшся? Я тебе як звати?
Петро.
Петро, да? А ти українець?
Так.
Все. То в який магазин йдемо?
Та я не знаю, він не йде.
То давай ти підеш.
А нам ще треба на поїзд.
Куди на поїзд?
Додому.
Додому? То в який магазин?
Та я не знаю. Та ми гроші просимо і купляємо на вокзалі їсти.
На вокзалі, а сигарети не купляєш? Водку не купляєш?
Ні, Чесно. Моя мама навіть каву не п'є, чесне слово.
Чесне слово?
Так.
Да? Хорошо. А ти вчишся в школі чи ні?
Купи мені пельмені за 100 з чимось гривень.
Та я тобі куплю, але в мене нема часу, дивись.
Ну.
В мене є 20 гривень, даю тобі.
То дай мені один такий папір.
Такий один папір дати? Ну, ти знаєш, щоб такий папір дати, то треба заробити такий папір, правильно?
Купи мені пельмені, дядя.
Давай мені 20 гривень, на тобі 20 гривень назад.
А,
То давай в магазин. Ано, почекай. Давай, почекай, почекай. Я не знаю, там є магазин?
Ні.
То давай де пельменів тобі купити? Ну все, то давай знайдемо, де купити пельмені.
За 110 гривень.
Та питань немає, 120 стоїть, я тобі їх куплю.
А за 400?
І за 400 куплю, ну таких пельменів дорогих не ліплять.
Купи мені якусь шапку.
Яку тобі? Літо, подивись, на тебе постригти треба, ти чучело.
Пострижіть мене, дядя.
Давай, поїхали пострижемо.
Давай.
Да? А Єлісей, чи як його звати?
Одіссей.
Одіссей?
Та тут десь стрижка.
Давай, шукай, де стрижка. А де Одіссей? Він буде тут, а якщо він буде тут, я зараз тебе назад привезу, приїдемо пострижемося. Сідай.
Одіссей! Дядя мене бере постригтися. Стригтися. Я йду за постригтися.
Одіссей, йди сюди, чого ти ховаєшся? Йди сюди. Ти куди йдеш? Додому де живеш? Він хоче постригтися, я його пострижу. Де тут та перукарня? Що, приїдемо?